Сьогодні, за статистичними даними, практично кожен третій випускник вищих навчальних закладів звертається до Державної служби зайнятості за допомогою у працевлаштуванні. Кожен з них розраховував, що після набуття престижної професії одразу піде на ринок праці і отримає хорошу роботу із гідним заробітком. Проте влаштуватися на перше робоче місце за спеціальністю елітної професії дуже важко.
На сьогоднішній день у нас на обліку перебувають ті діти, ті випускники вищих навчальних закладів, які в минулому році їх закінчили. Це 16 юристів, 9 економістів і 15 бухгалтерів. Це діти, які навчалися, які закінчили навчання з достойним додатком до диплому, і сьогодні вони стають і є безробітними. Коли вони звертаються у пошуку до роботи, до роботодавців, відповідь одна: у вас немає досвіду, ми вас не можемо працевлаштувати до себе на роботу на підприємство.
Як зазначають спеціалісти Центру зайнятості, обираючи майбутню освіту, абітурієнт повинен співвідносити її з перспективними сферами, які мають потенціал розвитку, вибирати затребувані спеціальності. На ринку праці найбільш актуальними є робітничі професії, які становлять 75-80% від усієї потреби в кадрах і лише 20-25% припадає на інші галузі. На сьогодні в Коростенському центрі зайнятості є 232 актуальні вакансії, серед них 178 за робітничими професіями. От і виходить, що нашому місту не вистачає 76% робітників.
Популяризація робітничих професій, вона вже триває з 2008 року і продовжується ще до 2015 року, тобто розроблена відповідна концепція. І вона, я так думаю, що буде тривати ще й надалі. Чому? Тому що ця проблема дійсно існує. Що хочеться відмітити, серед цих актуальних вакансій і взагалі на ринку праці Коростенщини велика кількість професій, які вже не один рік вони, скажімо так, є актуальними, і дійсно нема тієї зміни, яка може прийти на заміну тих працівників, які сьогодні вже майже знаходяться в передпенсійному віці. Це електрогазозварники, електрозварники, газорізальники, слюсаря з механоскладальних робіт, токаря, фрезерувальники. Так як у нас місто, воно в більшості є промисловим, де більшість промислових підприємств, через те майже всі оці професії, які за якими навчає наше професійне технічне училище, вони дійсно є актуальними на нашому ринку праці. Дійсно, може потрібно піти навчатись на робітничу професію і отримати її, і бути класним, висококваліфікованим електрозварником, токарем, аніж бути економістом-юристом, як в даному випадку, що ці діти сьогодні перебувають у нас на обліку.
Коростенське професійно-технічне училище номер 16 здійснює набір на такі робітничі професії: електрозварник, токар, слюсар зі складання металевих конструкцій, електромонтер, машиніст крана. Також згодом планується ввести нову спеціальність – маляр, штукатур, плиточник. Директор училища гарантує, що кожен учень буде 100% працевлаштований.
Майже до 80% учнів, наших випускників, працевлаштовуються за державним замовленням. 15% продовжують далі навчатися або йдуть служити до війська. І, відповідно, 5% це такий контингент, який залишається, тобто його щось не влаштовує і так далі, займаються самостійним пошуком роботи. В місті залишається великий відсоток учнів, які працевлаштовуються на наших місцевих підприємствах. Основним замовником наших робітничих кадрів це завод «Хіммаш», завод «Жовтнева кузня», «Валкоммонтаж», водоканал, житлово-експлуатаційні контори і так далі. Ми чітко відслідковуємо працевлаштування наших випускників. І ніхто не може з наших випускників залишитися непрацевлаштованим.
Сьогодні знайти висококласного зварювальника, токаря, слюсаря і так далі дуже складно, а виробництво потребує спеціалістів. Досягти успіхів в робітничій професії та стати висококваліфікованим спеціалістом реально було б бажання. Тим паче подібних прикладів життя нашого міста вистачає.
Училище гордиться своїми випускниками, які досягли вершини своєї професійної майстерності, і дуже приємно, що ці випускники зараз знаходяться на керівних посадах або стали відомими особистостями як в місті Коростені, так і на теренах нашої держави.
Робітничі професії дають можливості заробітку грошей ані трохи не менші, а іноді набагато більші, ніж спеціальності, здобуті завдяки навчанню у вищих навчальних закладах. Головне – бути професіоналом у своїй справі.